Я вас вітаю, мої маленькі друзі. Малече, погляньте у своє віконце. Там сніжинки зранку вже кружляють, одна одній промовляють. Ми сьогодні загадкові, сяєм ніби іграшкові. Прикрашала нас сама красуня матінка зима. Крихітні сніжинки малеча упали нам на поріг. І задзвенів дитячий, веселий щирий сміх. Таке маленьке диво знайшли ми у дворі і стали враз щасливі і радісні усі. Малесенькі сніжинки, дарунок, диво з див. Мабуть, це ельф зимовий сніжинки розгубив. Так, малята, такі гарні наші зимові крихітки. А давайте з ними сьогодні пограємо, тобто зробимо дихальну гімнастику. Ми будемо робити з вами вдих носиком, а на видиху будемо дмухати на сніжинку, вимовляючи пошепки. Ось мій пальчик показує початок дихальної гімнастики. Увага! Зробили вдих, видих. Носиком вдих, а видихаємо, промовляючи пошепки. А далі, малята, самостійно вправляйтеся, роблячи дихальну гімнастику. Ви у мене вже дорослі малюки.